Привіт! Давай подивимося, що тобі принесуть вихідні, так? Субота, неділя, 14-15 грудня. Обов'язково залишай вподобайку, пиши у коментарях слово «приймаю». Давай подивимося, в чому ти знаходишся зараз, так? Ну, такий стан депресивний, можливо, навіть хворобливий. Дуже так багато чого накручуєш, в собі тримаєш, можливо, десь не здужаєш, можливо, себе не дуже комфортно почуваєш. Знаєш, таке враження, що ти проходиш зараз такий трансформаційний період, скажімо так, коли твоє життя повністю і докорінно змінюється, коли твоє усвідомлення і сприйняття світу зовсім змінюється, коли ти всі свої плани перебудовуєш наново і розумієш, що чого ти бажала раніше, вже ти хочеш зовсім по-іншому, а можливо, взагалі деякі плани відпадають. Що несуть тобі ці вихідні, так? Ці вихідні можуть тобі принести якісь можливості, які стосуються руху, просування, можливо, поїздку якусь плануєш. Тобто в тебе буде якась можливість, яка тебе може задовольнити і дати тобі якусь перевагу, перемогу, відчуття такого визнання, прийняття. Тобто це для тебе буде дуже-дуже таким важливим. На що тобі звернути увагу, так, на цих вихідних? Зверни увагу на свій емоційний стан, як ти реагуєш на ті чи інші можливості. І зверни увагу на те спілкування, яке в тебе може бути в компанії людей. Так, це можуть бути близькі, друзі, знайомі. Зверни увагу на щирість того всього і складність одночасно, тому що ти якось можеш нагрібати дуже багато чого зайвого, того, що тобі взагалі не потрібно, і це тебе може дуже сильно так ще напружувати. Так, вихідні. Знаєш, на вихідні тобі підсвічують і дають таку пораду. Настав час завершити якісь ситуації, закрити якісь життєві етапи. Щось, можливо, необхідно вже зараз відпустити. Відпустити якусь напругу, відпустити якусь ситуацію, так? Закрити якісь питання, які у тебе постійно можуть сидіти в твоїй голівоньці. І дуже важливо, знаєш, робити без поспіху всі ці речі. Також вихідні тобі покажуть, що безвихідних ситуацій не буває і що всьому є рішення. От, необхідно тільки дуже-дуже уважно слухати себе. Не йди на спокуси, так? Слухай свій внутрішній.